Всім привіт! Презентую вам лот нова поставка товару. Джинси чоловічі та жіночі бренду Esmara та Carrera та Livergy. Є різних цікавих моделів і забарвлень. Жіночі бренду Esmara. В лоті буде вісім одиниць, розмір від тридцять шостого до сорок шостого. Чоловічі бренду Carrera та Livergy. В лоті буде шість одиниць, розмір від сорок четвертого до п'ятдесят другого. Всього в лоті чотирнадцять одиниць, вартість лоту три тисячі п'ятсот дев'яносто гривень. Матеріал бавовна, поліестер та еластан. Собівартість однієї одиниці двісті п'ятдесят шість гривень, і цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів. Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте вподобайки, слідкуйте за новинками. Дякую, гарного дня!